І товар не продала, і гроші втратила. Аферисти усе частіше знаходять жертв в інтернеті. Жителька міста Шостки через безкоштовну дошку оголошень намагалася продати власну шубу. Покупець швидко знайшовся. Обидві жінки узгодили суму. Шахрайка пообіцяла перевести гроші на картку. Однак згодом заявила, що платіж заблокував банк і потрібно підтвердити його у терміналі. Що робити, шахрайка диктувала телефоном. Та після усіх маніпуляцій з рахунку жінки зникли усі гроші.
Я вижу, что оно не то, что надо, но я нажимаю «подтвердить». И все. Она в течение получаса эти деньги зачислятся на вашу карту. Ложит трубку. До меня сразу же доходит, что это что-то не то. Я вставляю карточку в банкомат, ну, там замечательное списание трех с половиной, э, минус три, ну, почти три семьсот, там же с учетом разных комиссий. То есть замечательно я продала шубу.
Проводяться необхідні слідчі дії. Зокрема, до банківської установи був е, наданий запит щодо власника цього рахунку, куди вона перевела ці кошти, Е, також встановлення місця, де були зняті ці кошти, ну і, звичайно, в який спосіб були зняті ці кошти.